Четвірочки, вітаю! А у вас карта сили. Сила – це стійкість, м'яка сила – це терпіння таке у вас буде. День такий, знаєте, ви такого, отого лева, каже, це така справа якась буде, ну, знаєте, як очі бояться, руки роблять. Значить, така буде справа, ну, з місця не зможна буде її здвинути. І страх і починати цю роботу, да, наприклад. А ви підійдете до цього такою, до цієї справи, ну, не обов'язково до людей, да? А ви можете підійти до справи з якоюсь м'якостю, спокійністю, ніжністю. І вас, ну, от, я б сказала, знаєте, без хаосу, якогось такого спокійно, розміряно, і у вас усе буде до ладу. Або, наприклад, як би почати розговор оце, да? Якийсь є, наприклад, така якась треба чогось переубедить когось, да? І ви не знаєте, як то підійти, чи справа, чи зліва, і ви почнете якось м'ягесенько, легесенько, ну, без крику, да, так, і здалеку, да, зайдете так, да, боком-боком і ферточку, <laughs> як то кажуть, якось так от, з третім городами, так, знаєте, зайдете, і ви так легесенько-легесенько на ципочках, да, підійдете до цього питання, до цієї людини, і зможете її переконати, донести інформацію в м'якій такій терпеливій формі. І у вас все вийде. У вас день, от яку б ви справу не взяли до роботи, ви з нею справитеся, підійдете так легесенько на ципочках і все зробите. Об'ясніть більш детально. Да, шанс якийсь. Може, комусь треба гроші і не знає, як підійти попросити. І такий там не-не-не-не, ля-ля-ля, може до начальника там, щоб вам заплатили. Ви так легесенько, м'якесенько, і вам до чоловіка там підійти на вушко, за вушком почесати, поцілувати, і вам треба грошеньки, і ви так легесенько, по м'якесенькому підійдете, не різко. І у вас все получиться. Да? Я б сказала, може комусь гроші треба на навчання, або на зміну по тройки пентаклів професійного, може там, не знаю, щось зміни чогось там, косметологія, наприклад, там, ну, для дівчаток, да? Але щось якесь, може гроші на ремонт. <laughs> І ви будете от як наче підходити до цього питання, і у вас все по карті сили м'ягесенько, легесенько, у вас все получите. Ви без сили зможете справитися. Отак от я скажу. Молодці. Ну, а для когось може бути шанс якийсь новий на